Всім вітання, моє перше відео на каналі. Ну, хочу спробувати, виїхали з дружиною, з малим. Дружина в ліс по гриби. Я покопати трішки. Краса. Ось. Копати, копати. Що ж покопати там? Перша, Друга світова війна. Пару бліндажиків, а такого нічого не, немає. Гільзач. Ну і шмурдяк всякий. Шрапнелі, ну як завжди. А дружина пару грибочків знайшла. Але ліс гарний. Поки є погода, є здоров'я, треба кудись ходити. Малого взяв, чайку зараз заваримо. Поп'ємо чаю. Дружина ось там далі ходить. Грибубліки шукає. А ми, а ми взяли примус, будемо зараз пити чай. Ну, перший нормальний сигнал з такої ямки. Наших п'ятдесят копійок. Ходячка. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Приємно. Далі коп. Не знаю, любі друзі, чи ще піду копати. Прогулявся. Та й пару шрапнель, пару гільз. Копійку, п'ятдесят копійок наша знайшов. І так сів. Чекаю, поки закипить водичка, запарити чайок. Дружина там з малим десь бігає, ще по гри-, по гриби пішли. Я теж присів. Побачимо. Можливо, ще пробіжусь трішки тут. Ну, тут нічого цікавого, ну зовсім не було. Чистий ліс. Перша світова війна, Друга світова війна. Бачу, що якісь бліндажики є, якісь пару позицій було. Гільзач, шрапнель. Я так собі присів. Відпочиваю. Побачимо. Перше відео, як завжди. О, водичка закипіла. Так. Ох, гляньте, як кипить файно. А, зараз вимкнемо. Засипемо. Засипемо чайок. Хай настаюється. А, такий. Крупнолистовий чорний. Простенький.
О, трішки сипнули. А, і хай запарюється. Гукнув дружині з малим. Хай йдуть, ну хай. Хвилин зо п'ять постоїть, запариться. А я ще пробіжу, ще раз повторю, дивіться, яка краса. Волинські ліси, супер просто. Осінь. Глибоко, кінець навіть осені. Вже ближче до зими. Але, але, але. А це моя ластівка. Ще один сигнал. сорок один сорок два. Друзі, скажіть, скажіть, хто знає, від чого це може бути? Цікаво. В коментах напишіть, будь ласка. Ну, ось видно, кажу, якісь були позиції, видно більш всього. Якийсь бліндажик, копанірчик. Да й таке. Краса. Краса. Якби ж не наші люди свині просто. Бухнули, гульнули, кинули, та й все. Ось собі хтось таку зробив екібану. Ха. Дуже цікаво. Підписуйтесь на канал, далі було цікавіше. Я так думаю. Дивіться, яка краса, супер просто. Одне но, якби ще наші люди не були такими свинями. Я не розумію, ну невже важко після себе позабирати свої серветки, стаканчики. Гляньте. Що ж змушує людей так насирати? Ну ніхто ж крім нас цього не зробив. Жах просто. Прогуляєшся, вроді природа, супер. Тако зайдеш і здається, що, не знаю, зловити тако би за, за вуха, бляха. Потаскати трішки, щоб він позбирав після себе цю всю нечистоти ті всі. Ну невже важко викинути смітник, забрати з собою ті серветки.
Та навіть тут, ну дивіться, ну, люди. Якусь штукатурку привезти до села, до села реально кілометра два. Ну це два кілометри треба везти два відра штукатурки з ремонту з дому і вивезти в ліс. Ну не, невже не, ніде не треба висипати десь. Та яму замости на дорозі. Це жах просто. Отакі. Отакі діли. Ходимо, гуляємо. Тишина.